Взуття сорту Extra, вага 20 кг, ціна 8,5 тисяч гривень. Перша пара — це у нас будуть ось такі найчики. Далі ось така моделька. Дуже класний лот, мені подобається візуально взагалі. Найчики. Гарний стан. Ще одні найчики, ну, а це жирні найчики. Це такі найчики, що всім найчикам найчики. Поух, поух, поух. Далі. Вітя. Красивезний. Типа такі леопардові. Та Маріси. Ось такі. Чоловічі. Чоловіче зручне взуття. Наступна ось така буде моделька. Футзалочки Adidas. Шкіряні. Наступна пара. Це у нас шкіряне щось. Дуже класне. Дуже гарне. Далі дитячі вансики. Ще ідеальний стан. Далі сандалі. От сандалі лайк. Класні. А це кларкси. Розмір десь 39-й, дуже класні. М'ягенька устілка. Ще одна пара кросівочок. Вітя. Самі звичайні базові кросівки. Наступні жіночі лофери в шкірі також. Далі така моделька жіноча кросівок, також шкіряна. Наступна така буде моделька скейчерсів. Я забула вам розміри озвучувати. Ось такі туфельки. Ось такі шльопки. Далі щось під мустанги, але не мустанги, чоловічі. Дуже красиві, в шкірі. Лайк. Далі туфелька. Ось така. Жіноча, дуже красива. Далі ось така буде туфелька. Також красивезний каблучок. І ціна хороша. Далі Зара. Зарівські дуже гарні. Ось такі. Наступна моделька жіноча зручне, на ліпучках, шкіряне. Я поки що не бачила ще шкір-замінника. В'єтнамки, які геть нічого не важать. Лодочки новесенькі. Далі ось така моделька. Поух. Це максимально швидка розпаковка. Така моделька. Я бачу дуже красиві лофери. В дуже цікавому такому кольорі. І не шоколад, і не бордо. Дуже гарні. H&M 38. Далі. Шльопки. Також новесенькі. Дитячі. Дитячого тут, до речі, прям по мінімуму. В попередній коробочці було трошки більше. Далі. Така моделька. Поух. Така моделька. Знову дитяча.
Вау. Graceland. Мінус 300 грам. Жіноче зручне, справді зручне. З цінничком новеньке. Малесенький каблучок. Босоніжок. Superdry, новеньке. І це екстра, це не крем. І остання пара — це балеточки. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Алло, добрий день, це EUROMANIA. Давайте мені всі коробки взуття, які маєте.